Привіт всім! Дозвольте познайомити вас з організацією «Мости мови», тобто українською «Мовні мости». Це онлайн-спільнота російськомовних та україномовних людей, які живуть у Великій Британії та хочуть допомогти українським гостям та їх приймаючим господарям подолати мовний бар'єр. Ми науковці, ми студенти, ми носії мови і колишні мігранти, які просто хочуть використати свої мовні навички і переконати всіх, що мова будує мости, а не бар'єри. У вільний час ми перекладаємо документи та листи, ми приходимо на публічні зустрічі для перекладу та з задоволенням ведемо телефонну розмову, щоб допомогти англомовних та україномовним людям порозумітися один із одним. Деякі з нас є кваліфікованими перекладачами, але всі ми досить вільно володіємо англійською. Ми дотримуємо законодавство про конфіденційних даних. Крім контактних даних, необхідних для зв'язку з вами, ми не записуємо жодної інформації, яку ми дізнаємося під час розмов, де ми перекладаємо, і все працює за принципом інформованої згоди. Ми також не беремо плату за виконану роботу та за послуги перекладання. Тож не переживайте, ми пишаємося тим, що ми можемо допомогти вам, тому просто зверніться до нас. Просто перейдіть на наш вебсайт
www.mosty-movy.org і ви знайдете наші контактні дані та форму, яку ви можете заповнити, щоб попросити нас долучитися та допомогти. Слава Україні!